В додаток до бурштину та вирубки лісів в нашій області з'явився новий бізнес – вироблення дерев'яного вугілля. За словами представників влади, на території Житомирської області наявні сорок шість нелегальних підприємств по переробці деревини у вугілля та лише двадцять чотири, які мають дозволи.
Із сімдесяти організацій, які сьогодні займаються випалюванням вугілля, переважна більшість, а це понад п'ятдесят, є, здійснюють незаконну діяльність. Це просто самовільне захоплення території і ввезення цих діжок, вирубка лісів або співпраця із місцевими лісокрадами, і тому даний промисел працює.
Щоб зареєструвати такий вид діяльності, потрібно немало часу до дозвільних документів. Один з таких документів – це висновки про результати замірів викидів в атмосферу. Така інвентаризація викидів проводиться проектними організаціями, які включені до переліку Міністерства екології і природних ресурсів.
Управління екології в місячний термін розглядає даний звіт. Якщо е, <clears throat> даний звіт відповідає е, вимогам інструкції, ми його реєструємо.
Але навіть якщо дозволи є та підприємство працює, спокійної роботи може і не бути.
У нас є весь пакет документів дозвільних на виробництво деревного вугілля.
Цього року отримали її?
Так. Ну от ви бачите, що оце, оце постійно такі йдуть угрози і все остальне.
Ну, почек-, почекайте, будь ласка. Дивіться, справа
Так, в селі Грішківці, населення якого складає близько чотирьох тисяч людей, працює підприємство по випалюванню вугілля. За словами власника, все було б добре, якби не влада та деякі жителі.
Вже місяців полтора-два, значить, зібралися люди, ну, будемо говорити, чоловік двадцять, от, мешканців тут прилягаючі, от, і їм некомфортно живеться.
Скаржаться на викиди диму та сажі, але перевірки свідчать, що все гаразд. Більшість людей навіть не знають про виробництво.
Визивалися е, непланові перевірки, які підтвердили, що викиди е, не перевищують норми. От. На даний час от зараз, зараз в мене працює дві е, печі. От одні зараз виділяється газ, який згорає. От зараз йде, е, будемо говорити, зараз е, палиться дровами, йде сушка деревини. От такий зараз у нас є викид. Рядом е, вулиці, от, з підписів зібрали двісті п'ятдесят підписів, які люди і не знали, що тут виробляється, і <laughs> їм здоров'ю не, не вредить.
Ми запитали думку місцевих мешканців, чи заважає їм дим.
Ні. А що мені заважає? Як той дим йде, он до асфальт топлять, сюди всенький. Тут.
І кожен місяць я для себе провіраюся. Для, на мене воно на здоров'я моє не впливає геть нічого.
Перебуваючи тут в закладі на роботі зранку до майже вечора, я жодного разу не відчувала запаху диму на території нашої школи.
Таких підприємств на території Житомирщини небагато, але, як бачимо, і тут не все просто. Чому саме так відбувається? Питання відкрите.